Дрон набирає висоту і починає розвідку території. Антидронова рушниця його блокує.
У мене вже пропадає зв'язок, я теряю всі супутники і в мене нестабільна робота.
В цей час на пульті керування дроном втрачається зв'язок.
Теряється відеозв'язок, і тобто я вже не можу по камері його вести кудись, сідати там і кудись летіти. Тобто прийдеться або аварійно сідати, або чекати, поки пушка припинить роботу.
Садить його за лічені секунди ось ця антидронова рушниця.
Придушує всі сигнали, GPS, зв'язок з пультом, тобі ж пілот втрачає свого дрона і потім вже аварійно дрон сідає.
Саме за допомогою дронів росіяни проводять розвідку на кордоні з Україною і здійснюють коригування вогню. Чернігівські прикордонники шукали спосіб цьому завадити.
І вирішили зупинитися на українській розробці. Це фірма, яка виробляє якраз такі системи придушення каналів зв'язку з дронами. Ну і, власне, обрали цю рушницю.
Антидронова рушниця здатна виловлювати і блокувати сигнал на відстані до 3000 метрів. Її вартість – 445 тисяч гривень. Гроші зібрали за тиждень. До процесу долучилися десятки волонтерів.
Це дійсно народна пушка. Медики наші також долучилися, віддали свої кошти, які були розраховані на святкування Дня медика, вони передали прикордонникам на цю пушку. Також прикордонники скидували свої зарплати на цю пушку, долучилися і айтішники, і підприємці, аграрії, хто міг.
Дар'я Янушкевич, Роман Репа. Новини на Суспільному.